Українці, які зараз проживають у Франції, мали змогу долучитися до святкування Різдва у різних містах цієї країни. Так, у Реймсі дорослим та дітям цього року запропонували покататися на оглядовому 50-метровому колесі, яке розташували у центрі міста, відвідати різдвяний ринок, дитяче містечко Санти та молебні у Реймському соборі. Після Різдва усі готуються до Нового року. Як це відбувається у Франції, нам розповість наш власний кореспондент Євген Павленко.
У Франції вже пройшло Різдво, вже почалися робочі дні, буквально вихідний день – це лише понеділок. Так, що тут відбувалося у Реймсі, де ми зараз знаходимося? Це спальні райони Реймса, як правило, в понеділок взагалі тут майже не було людей, бо для французів це Різдво – це таке сімейне свято, вони ходять як і ввечері в неділю, так і в понеділок, вони проводять разом, або вони десь їдуть до родичів до своїх. Саме тому це таке, знаєте, більше, навіть так, більше сімейне свято в центрі міста, де я теж побував. Найбільш цікаві заходи – це Реймський католицький собор, він один з найбільших у Реймсі, найстаріший, і там навіть встановили ялинки, там це більше зроблено навіть як для католиків-вірян, так і для туристів, яких дуже багато в Реймсі в ці дні було. І вже починає потихеньку весь ажіотаж різдвяний вже затухати. Попереду наступне свято – це Новий рік, і я трошки пізніше розкажу в наступних включеннях, як саме святкують французи Новий рік.